Податкова реформа, енергетична незалежність і відносини з Росією. Услід за президентом підбив підсумки року і прем'єр-міністр. Про 2014-й Арсеній Яценюк планує написати мемуари, а поки здійсненним і наболілим поділився з журналістами. Інтерв'ю на всю країну розтягнулось на 2 години. Про що говорив прем'єр, слухала Ксенія Веркалець.
Йому є що згадати і буде про що написати в мемуарах. Виконав усі завдання, хвалиться прем'єр, а їх було 7. Уряд оподаткував великий бізнес, зменшив податкове навантаження для малого та середнього, закрив податкові ями, прикрив зарплати у конвертах, скоротив витрати на утримання чиновників та дістав збалансований бюджет. Та головне – зберіг соціальні виплати для населення. Надалі пільги хоче монетизувати, допомогу зробити адресною.
Ми залишили стипендії. Ви про це знаєте, хоча була тривала дискусія. Ми не пішли на підвищення пенсійного віку. Ми залишили харчування для дітей в перших-четвертих класах. Ми залишили всі норми, чинні норми закону України про освіту. Ми передбачили всі норми соціальних стандартів, які необхідні для того, щоб малозабезпечена людина почувала себе в цих складних умовах, ну, принаймні так, як вона почувала в поточному році.
Агресію Росії називає не інакше, як війною. Як швидко повернути Крим, не знає. Скільки коштів піде на відновлення Донбасу, рахувати не береться. Поки уряд забезпечує виплатами тимчасових переселенців, а їх прем'єр нарахував понад 800 тисяч.
Подивившись на ці цифри, треба чесно сказати, у нас немає 820 тисяч переселенців. У нас є 820 тисяч точно, які виїхали, але частина з цих людей отримали пенсії. До речі, на пенсії ми вже витратили 2,4 мільярда гривень і повернулись назад. Це є пенсійний соціальний туризм.
Росія вийде з кола стратегічних партнерів України. Кремль ніколи не виконував жодних двосторонніх угод, у тому числі економічних, каже прем'єр.
Все вопросы, которые связаны с Россией, все политические. Неполитических вопросов с русскими не существует. И любое решение, которое принимается в наших двухсторонних отношениях, если это можно назвать отношения, Кремль принимает только через политическую призму. Какая была идея Кремля? Это, конечно, совершить энергетическую блокаду Украины. Це все починалося ще з газових угод, когда они нас чик, отключили от газа.
И думали, замерзнут.
Наголосив, дефіциту енергоносіїв в Україні немає. У новому році розраховує купувати російський газ за $340, а не за 500, як того вимагав Кремль ще півроку тому. Та попри це, тарифи на газ для населення зростуть до ринкового рівня. Купувати вугілля з Донбасу планує лише за прозорою схемою, виключно з територій, підконтрольних українській владі. Так звані ЛНР та ДНР не визнає. Керівників називає озброєними бандитами.
Основна проблема, яка пов'язана з електроенергією, це, звичайно, блокування російськими терористами постачання вугілля, нашого українського вугілля, яке видобувається на українських шахтах, якого скопилось майже 4 мільйона тонн на територіях, які тимчасово підконтрольні російським терористам, на українські ТЕСи.
Гроші, зібрані з воєнного податку, до копійки пішли на оборону, і скоро прем'єр покаже звіт. Малі проблеми армії вирішують волонтери, великі ж бере на себе уряд. Про обіцяну стіну на державному кордоні Яценюк не забув. На мури у бюджеті заклав 300 мільйонів. А от жодних перепон між прем'єром та президентом в країні не існує, запевняє Яценюк. Ксенія Веркалець, Антон Деркач, TVi.